Стати учасником ерсаг дуже просто. Ерсаг це компанія, яка виробляє власну продукцію та продає її за допомогою системи мережевого маркетингу. Стати учасником може будь-хто старше 18 років. Реєстрацію можна здійснити на нашому сайті www.saglobaal.com.ua. Для цього оберіть стати членом у верхньому правому кутку нашого вебсайту. Далі прочитайте та підтвердьте нашу угоду про членство, яка відкривається на сторінці, та натисніть кнопку продовження. Перейдіть в реєстрацію, заповніть форму на сторінці, яка відкривається на наступному етапі. Перш за все, вам необхідно надати номер спонсора, який раніше був зареєстрований версах. На сторінці, що відкривається, спочатку необхідно заповнити інформацію про спонсора, оскільки ми працюємо з системою членства, всі працюють взаємозалежно один з одним. Співпраці з компанією напряму немає. У нашій системі спонсором називається людина, яка запрошує вас в наш бізнес, знайомить, розповідає та інформує. Учасники, які не знають номеру спонсору, можуть отримати допомогу та детальну інформацію від наших менеджерів компанії. У формі членства треба внести ідентифікаційний номер, ім'я, прізвище, дату народження, номер телефону, адресу з уточненням почтового індексу та облікові дані. Заповнюйте дані з великої літери, Уважно та без помилок. Ті ж самі дані не можуть повторюватися в різних реєстраціях, інакше реєстрація не буде завершеною. Інформація про дату народження є необхідною для отримання подарунку сюрпризу до дня вашого народження. Заповніть інформацію про пароль: він необхідний для входу в особистий кабінет. Створити його можна з цифр або літер, які запам'ятаються вами. Заповніть код безпеки, як на картинці. Необхідно вводити його латиницею та великими літерами. Якщо код для вас незрозумілий, нажміть на сірий прямокутник і він зміниться. Ваш номер телефону є обов'язковою інформацією. Для спілкування та зв'язку ви обов'язково повинні заповнити все вірно. Якщо інформація про ваш телефон буде недостатньою. То під час доставки замовлення або інших особливих випадках повідомлення вам не зможе бути переданим. При написанні телефонної інформації необхідно написати десятизначний номер з написанням 0 на початку без пробілу між цифрами. Щоб розпочати ваше членство, треба завершити процес, натиснувши кнопку Зареєструватися. Після цього ви можете відкрити особисту сторінку на сайті за допомогою реєстраційного номеру та створеного паролю.